Добрий день, шановні глядачі YouTube каналу Брати Лохиновичі. Сьогодні ми знімемо з нашої плантації одразу три сюжета. Перший присвячений суниці і ще два сюжета, про, пов'язаних із господарюванням нашим на лохині. Почнемо з суниці. Ну, далі там в процесі відео ви побачите відео, зняте на звичайний телефон в ніч з одинадцятого на дванадцяте травня, коли по всій Україні був жах, хорор і крик, тому що був страшний заморозок і вимерзло у декого майже сто відсотків суниці, ну вісімдесят відсотків. То ми його теж знімали, у нас теж був заморозок, але не найстрашніший, у нас тоді було мінус два, взагалі ми пережили вже сім заморозків і суниця пережила в цьому році. Температура знижалася на поверхні агроволокна, яким було накрито, до мінус чотирьох. Вода замерзала. Стояла тут миска з водою, я спеціально її поставив, як такий своєрідний маркер, вода замерзала, там був льод. О, ну, відверто кажучи, перший заморозок двадцять, ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме, пройшов дощ, а потім опустилась температура до мінус чотирьох. Ну, я думав, відверто кажучи, що і був пік цвітіння. Думав, відверто кажучи, що все гавкне. Ну, не гавкнуло. Зараз ви подивитеся сюжет з одинадцятого по дванадцяте, а далі я продовжу про те, як, на мій погляд, нам вдалося врятувати суницю від вимерзання. Пробували ми кілька методів, ну, але дієвий, на мій погляд, тільки один. Черговий кошмарний ранок. Цього разу температура рекорди не побила. Було всього-навсього мінус три. Зараз в шість ранку мінус один. Вода в мисці замерзла. Китайський дивоприлад фіксує ну, невеличкий мінус, ну насправді він був нижчий. Все в інію. Просто кошмар. Все сподівання тільки на агроволокно. Ну, не накрита суниця, показую. Коли розкриємо, покажу накриту. Ну і будь ласка.
Мальвіна. Після морозу. Чергового. Це уже шостий. Я такого не пам'ятаю. Отже, що ми робили для того, щоб врятувати свою суницю? Ну і в результаті нам вдалося. Пробував я задимлення. Задимлення, скажімо так, ну як мені попереджали мене більш досвідчені люди, це до одного міста. Якщо вночі температура в три години ночі вже опускається до мінусу, тиск в грубі дрова просто в вогонь гоготить, все йде вгору, ну, опускається дим десь близько п'ятої ранку, коли, в принципі, мороз уже три години як, як лютує. Тобто це не дає, на мій погляд, нічого. Ну, безумовно, ми внесли, знаючи, що буде заморозок за, завчасно, десь за два дні, мегафол, брексіли, всі, всякі ж оці всі мікроелементи, трошки добрива. Але я думаю, що головний фактор, який відіграв основну роль, ну це дев'яносто дев'ять відсотків, це агроволокно. Агроволокно тридцятка, як показав досвід, рятує. Найкраще перенесла взагалі, ну, єдиний мінус агроволокна, мінус є, ну, пошкоджене листя. В цьому році ми тягали його скільки, що, ну, такого ще не було. Ну, бачите, ось, в принципі, альба, листочок пошкоджений. Ось старе листя, воно вже внизу, на Sensation теж. Ну, це не болячка, це нічого, це просто вітер і постійне тягання туди-сюди агроволокна. Тобто, в результаті, що ми помітили? Альба. Альба, ну, мій улюблений сорт, е, вижила взагалі сто відсотків. Я не знаю, я не бачив взагалі жодної, жодної чорної квіточки. Чому? Альба, в неї квітонос е, невеличкий, і вона ховає його під листям. І тобто мороз до неї взагалі не добрався. У першу ніч у нас пропало десь відсотків, ну, максимум до десяти, безумовно, я не вів, це е, сорту Квікі. Квікі зацвіла найраніше, раніше від усіх, хоча достигне найраніше від усіх Альба, я вже це бачу. Е, чому? У Квікі квітонос високий, і він нижче листя, і от він там, де він контактував з агроволокном, ото там цвіт загинув. Потім ми, скажімо так, натягли ще додаткового старого агроволокна і зробили так, щоб воно трошки провисало, не було в натяжечку, щоб не контактувало. І, в принципі, далі вже проблем не було. Тобто, в принципі, крім агроволокна, крім накриття, ніяких інших дієвих методів по боротьбі з заморозків я не бачу. Якісь е, не антистресанти, як їх називають, а, кріопротектори, кріопротектори. Не купляв ніколи і, і не збираюся купляти, тому що, ну, відверто кажучи, не вірю.
Ну, в принципі, на цьому по, по суниці все. Ну, в результаті Альба нас віддячує, я тут хожу, рахую по вісімнадцять-двадцять квітоносів, близько ста ягід. Ну, тепер наше головне завдання – витягти цю ягоду в нормальний розмір. Ну, агроволокном ми не знімаємо, тому що у нас балка, закони фізики ніхто не відміняв, холодне повітря стікається сюди, якщо там поряд в сусідньому селі Кунівка заморозку нема, то тут мінус чотири. Він є. І, в принципі, ну, тому без агроволокна я ранню ягоду тут просто не виростив. Все, всім успіхів. Якщо був досвід корисний, користуйтеся вже в цьому році, можливо, в наступному. А, у нас, до речі, на, мої, на мій вік господарювання останній заморозок отут був четвертого червня. Тобто, ну, балка є балка. Все, всім успіхів.